Дрони проти комбайнів. Росіяни двічі атакували фермерів біля Вільної Слободи. Обійшлося без жертв, але сільськогосподарська техніка зазнала пошкоджень. Ви дивитесь новини на межі. У студії Ганна Томіна. Говоримо про головні події третього листопада у громадах Шосткинського району. Росіяни атакували аграріїв на Глухівщині. Під ворожим вогнем опинилися працівники підприємства, які збирали врожай у районі Вільної Слободи Есманської громади. Як повідомив генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Агрозем» Олег Братущак, перша атака сталася у суботу першого листопада. Тоді еф пі ві-дрон пошкодив вантажівку. А вже наступного дня другого листопада російський безпілотник типу «Молнія» поцілив у комбайн. За словами Олега Братущака, в результаті російських ударів ніхто з людей не постраждав. В центрі Шостки потоп через порив мереж. Комунальники викачують воду з підвалу одного з багатоквартирних житлових будинків. Потім її зливають на проїжджу частину. Перейти дорогу між будинками двадцять чотири і двадцять шість по вулиці Свободи і залишити взуття сухим практично неможливо, інформують наші кореспонденти. Минулорічна трагедія на Глухівщині, коли працівник загинув під час лісозаготівельних робіт, сталася через порушення правил безпеки лісничим. До такого висновку дійшли правоохоронці. За даними слідства, лісничий не забезпечив належні умови праці, не провів інструктаж із робітниками та допустив їх до роботи без засобів індивідуального захисту. Крім того, посадовець не зупинив роботи попри очевидні порушення техніки безпеки. У результаті під час навантаження деревини на одного з працівників упала гілка. Від отриманих травм працівник підприємства загинув на місці. На Глухівщині енергетики щодня ризикують життям, щоб повернути людям електрику. Каби, дрони, арта – усе летить на них, поки вони лагодять лінії просто під прицілом ворога. Як працюють, вони розповіли нашим журналістам. Розбите обладнання, атаковані автівки, поранені працівники. Робота енергетиків – це постійна битва за світло, без якого росіяни намагаються залишити жителів прикордоння. Наче на шаховій дошці тут кожен щодня робить свій хід. Однак замість фігур у ворожої армії зброя.
Все летить, і каби, і дрони летять, і артобстріли проходять.
За роки війни енергетики Глухівщини не раз потрапляли під обстріли на прикордонні. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року їхню автівку атакували з артилерії біля села Бачівськ. За кілька місяців у вересні по ремонтній бригаді поцілив еф пі ві-дрон у селищі Есмань. Тоді один з чоловіків отримав поранення.
Хлопці постійно працюють у нас у прикордонні, відновлюють енергосистему, відновлюють лінії, підстанції. І тому були ситуації, що атакували нас, попадали хлопці під артобстріл, страждала техніка, були, були поранення хлопців.
Енергетики пояснюють, ситуація в системі критична. Повертати світло їм доводиться у проміжках між обстрілами та частими повторними ударами.
Буває так, що працюємо, якщо приліт був от в день, то поки нам дозвіл дадуть, працюємо при не сильно хорошій погоді, такі як дощ, зараз таке буває. Але що зробиш, треба відновлювати.
В енергетичній сфері майстер служби підстанції Сергій працює майже двадцять років. Разом із бригадою він відповідає за ремонт підстанції. Говорить, у його роботі стандартних ситуацій немає. Кожен виклик – це вирішення завдання. Під час війни, каже, такі значно складніші.
Є в нас два типи робіт – це планові роботи та непланові. Планові роботи – це згідно графіків ми виконуємо, тобто я завчасніше знаю, що ми де працюємо, що виконуємо, тобто можу підготуватися до роботи, яку ми робимо. Якщо виникають нештатні ситуації, такі як прильоти або інші техногенні аварії, то вже доводиться думати, що там може бути, тому що зачасту інформації нема, що там сталося, що пошкоджено. І ми беремо по максимуму, що можемо взяти.
Зараз росіяни фактично полюють на енергетиків. Для них автівка ремонтної бригади, що їде лагодити пошкодження – мішень.
Також і потрапляли ми під дронові атаки, недалеко від нас падали і ті самі молнії.
Влучання дронів в машини, влучання дронів в працюючі бригади, дуже велика небезпека з боку дронів, і поки нам не дадуть дозвіл, ми не можемо виїжджати. А це буває день, два, три, може і тиждень бути. Тому хотілося б, щоб люди відносилися з розумінням до цього, тому що в країні війна, така ситуація в будь-яких областях і особливо в прикордонні.
Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі завтра у новому випуску «Новин на межі».